Як до мене в подорожі причепився італієць. Заходимо ми в метро, сідаємо біля якогось чоловіка. Він починає до нас говорити, і я чую Ukraine, Russia. Розумію, що він питає нас, е, звідки ми. Я кажу Ukraine, а взагалі він говорив італійською. Е, Це два слова, які я розібрала. І він далі продовжує говорити італійською. Я ж нічого не розумію, кажу йому, що я його не розумію. Він все одно говорить далі італійською. Я не знаю, як реагувати, починаю його ігнорувати. Він бере мене за руку і починає далі щось мені розказувати. Вже починає злитися, що я його не розумію. Ну і в результаті ми просто пересіли. Все. І тут я з власного досвіду зрозуміла, наскільки стресово не знати мови. Бо до того ми говорили англійською, ну і все було окей. А тут ти просто не розумієш, що від тебе хочуть, чи ну, просто поспілкуватися, чи якісь претензії є. Якби я навіть англійської не знала, то це б взагалі був би ну, повний стрес. Тому я не знаю, як люди подорожують без англійської. Ну це дуже стресово, <laughs> мені здається. І якщо твоєї англійської недостатньо для того, щоб почувати себе комфортно за кордоном, пиши мені, допоможу підібрати тобі комфортний формат занять, проконсультую. Буду рада бачити тебе в себе в Директі.